Ну, по-перше, затримали Галущенка уже після того, як звільнили Дейнеку, керівника Державної прикордонної служби України. Міндічу поталанило виїхати, тому що НАБУ не передало сигнал на прикордонну службу, тому що було, <clears throat> якби вони це зробили, знаючи, хто такий Дейнека, проти якого, до речі, вони теж справу вели, він би попередив би Міндіча, той би втік. Но все одно хтось його б таки попередив, і він виїхав за кордон. А що стосується Галущенка, то вже при новому керівництві Державної прикордонної служби така інформація була передана. І коли Галущенко їхав у потязі і збирався перетнути кордон, його затримали. Прикордонники висадили з потягу, зателефонували куди треба, і далі за ним приїхало НАБУ. Ось вони його доправляють до Києва, йому там повинні оголосити підозру офіційно. Після чого в них є сімдесят дві години для того, щоб звернутися до суду і отримати і встановити запобіжний захід для міністра Галущенка. Те, що його затримали на кордоні, говорить про те, що запобіжний захід буде суворий. Тому що в даному випадку він збирався виїхати з країни. Раз він збирався виїхати з країни, знаючи, що йде розслідування, значить, у нього <clears throat> таке бажання було. Одна проблема, що в справах про корупцію не можна, скажімо, призначати як запобіжний захист арешт, захід арешт без е, альтернативної застави. Але альтернативну заставу суд може довільно призначити, і це буде достатньо велика сума. Я хочу подивитися, як швидко внесуть гроші за Галущенка. Можливо, навіть двушечка з Москви повернеться і <clears throat> допоможе постраждалому. Тож ви самі розумієте. Да. За Геру може вступити, вступитися його друг, який, пам'ятаєте, на смс-ку Міндіча відповів зразу, і Гері перезвонив. І Гера тут же поїхав до нього в гості і доповідав йому, що я ваш весь і так далі. Але ж бачите, ніхто Гері зараз не допоміг. Геру затримали, і тепер він буде відповідати в суді. Що буде далі, подивимось, але це спростовує ще один міф. Пам'ятаєте, всі проурядові ці телеграм-канали, оці позитивні блогери писали, що є домовленість між президентом України і НАБУ <clears throat> з САПом, що, мовляв, ви не чіпаєте Єрмака, а ми не даємо хід свідченням Христенка, депутата від О П З Ж, який начебто давав якісь покази на набушників. За те, що його привезли із Об'єднаних Арабських Еміратів, заступник голови С Б У Поклад, пам'ятаєте, такий є цікавий персонаж, отримав звання Героя України, між іншим.
Наскільки він важливу місію виконав. От уявіть собі, солдати, які на фронті гинуть, да? Які захищають нашу країну, скільки підписів, скільки петицій до президента, щоб присвоїли звання Героя України посмертно нашим солдатам, які загинули. А тут в один день він покладу звання героя за виконання важливої державної місії. Депутата Христенка привезли в Україну. Уявляєте собі рівнозначність подвигів наших. І що влада вважає героїзмом в нашій країні. Ну, так ось сказали, що НАБУ не чіпає Єрмака, не чіпає інших, не розслідує справу Міндіча, тому що є домовленість. І от зараз, коли затримали Галущенка і привезуть його в Київ, то одне з двох. Якщо домовленість була, то НАБУ її порушило. Значить, воно не боїться президента і буде рухатись далі. І варіант другий, такої домовленості не було, це просто розганяли інформацію ось ці проурядові, про, пропрезидентські телеграм-канали. В будь-якому разі, ви ж розумієте, що Галущенко навряд чи захоче сам тягнути лямку за себе, правда? Він обов'язково повинен розповісти, як все було. Ось, і щось мені підказує, що там не буде не тільки буде корупція, враховуючи, що за Енергоатомом стояли Деркач, нині сенатор Російської Федерації, герой Російської Федерації. А Галущенко вийшов з того кубла, хочу нагадати, він був заступником керівника Енергоатому саме з юридичних питань. Тому я не виключаю, що там будуть і додаткові моменти виявлені. Але Галущенко користувався дуже великою довірою з боку президента Зеленського. І він дуже багато знає. І що буде далі, ну, я поки не готовий говорити, але я думаю, що це буде дуже серйозна справа. І якщо ми побачимо реальні кроки в продовженні розслідування, то думаю, що суспільство багато чого нового, цікавого дізнається. Не тільки про двушечку на Москву чи там шлагбаум, де вони сто мільйонів доларів крали, да? Але й того, куди ці гроші йшли, кому і за які заслуги. Тобто тиждень починається цікаво. Я так сподіваюся, що і закінчиться він не менш цікаво, ніж починається.
Знаєте, ЖУрналісти ж знайшли Андрія Борисовича Єрмака. Він собі спокійно почувається і користується, скажімо, державними привілеями, охороною, зустрічається з чиновниками українськими, з послами зустрічається. От мені просто цікаво, чи президент Зеленський остаточно вивів Єрмака із цієї всієї системи, чи це просто ширма, і їхні стосунки продовжуються, і вплив Андрія Борисовича на всі процеси теж продовжується.
Судячи по тому, що нового Єрмака не призначили, то одне з двох: або Єрмак, новий Єрмак не потрібен Зеленському, або старий Єрмак продовжує свою місію. Пам'ятаєте, як у Пісняров: «Мы трудную службу сегодня несем, вдали от России, вдали от России». Каже, Штірліц йшов по Берліну і не міг зрозуміти, чого на нього всі дивляться. Нічого в ньому не видавало радянського розвідника, крім стропів парашута, які за ним тянулись, да? По вулиці. Е, дивіться, як цікаво, пане Олександре. Хто такий Єрмак з точки зору українського законодавства? Ніхто. І звуть його ніяк. Е, нагадаю, що навіть для того, щоб літати урядовим літаком в Америку, йому потрібна була стюардеса в особі пані Свириденко, яка займала посаду першої, першої віце-прем'єрки. Тому що користуватися літаком державним може президент України, голова Верховної Ради, голова уряду, ну і перший заступник, відповідно, да, всіх, всіх цих організацій. Єрмак не може користуватися літаком звичайно державним. Тому він був у складі делегації, юридично головою якої була Свириденко. Ну, ви ж розумієте, хто в тайзі хазяїн, так? Каже, Чукча знає, хто в стране хазяїн. <laughs> Хто хазяїн, да? Так оце і тут. Так от тепер, коли він втратив посаду, вони, до речі, пам'ятаєте, коли Смирнова судили, заступника Єрмака, а він казав, а що мене НАБУ розглядає? Я ж не державна посадова особа, я рад, ну, я працюю в допоміжному органі заступником керівника. Ми там декларувати нічого не повинні, взагалі ми не суб'єкти корупційних діянь. Ми, ми нічого не робимо, ми тільки радимо. Так от, коли звільнили Єрмака, зверніть увагу, його охороняє управління державної охорони. Тепер згадайте, що сталося з Парубієм. Хто його охороняв, коли на нього був замах? Ми бачили там хоч одного охоронця, який би його захищав? Ні. Андрія застрелили прямо в, у Львові серед білого дня. Для нього не було жодної державної охорони. А насправді Андрій був е, другою людиною в державі. Він голова Верховної Ради по Конституції. Якщо там, наприклад, президент перестає виконувати свої обов'язки, то він виконує. Тобто він друга особа в державі, він без охорони. А Єрмака, подивіться, як охороняє управління державної охорони, хоча він ніхто юридично. У мене є своя версія, чому так. Що насправді це не охорона, це конвой.
Угу.
От уявіть собі, пане Олександр, що Єрмак зник.
Уявляєте, яка це флешка? Якщо ця флешка вспливе в Москві, то мало місця буде, то мало всім не покажеться. Це навіть не Деркач. Це людина, яка була тінню президента, яка знає все, про що президент думає і що вони там робили. І тому задача УДО не стільки там боятися, що хтось на нього там нападе там і щось йому зробить. Ні. Вони його конвоюють. Пам'ятаєте, як в фільмі «Іван Васильович міняє професію»? Як вони закінчили, значить, цей прийом послів, каже, конвой свободен. <laughs> Хоча це охорона була царська, да? Каже, конвой свободен. Так от точно такий самий конвой сьогодні ходить за Андрієм Борисовичем. Тепер далі давайте говорити про те, чому він там іноді зустрічається, щось десь там якісь зустрічі відбуваються. Ну, він же фактично був зав канцелярії, правильно? Його звільнили в один день. Він комусь справи передавав. От його вигнали двадцять дев'ятого листопада, а через місяць тільки призначили Буданова. Буданов прийшов нова людина. Де швабри стоять, він же не в курсі, правильно? Де там, де там хтось, відра, там, я не знаю, там, пожежний там щит. Це ж все треба передати було по опису, чи ні? Я жартую, але ж уявіть собі, скільки справ було зав'язано на Єрмака. Я хочеш ти чи не хочеш, він повинен був комусь передати їх. Щоб людина, яка прийшла на його місце, була в курсі, чим він займався, да, і що треба продовжити, де там недороблено і так далі. Тому те, що з ним зустрічаються високопосадовці, це не для того, щоб Єрмак ними керував, він вже ними не керує. Особливість нашої країни, Російської Федерації, Білорусі, оцього колишнього простору Ес Ен Де, як тільки тебе позбавили крісла, ти більше ніхто. Ти пенсіонер союзного значення. Тебе можуть поважати, там, возити в санаторій, там, давати тобі путівку на море, не знаю, чи профілакторій. Но ти не можеш ні на кого впливати. Пам'ятаєте, в часи пізньої перебудови був фільм «Забита мелодія для флейти». Там чудово грав Рала Догілєва і Леонід Філатов.
Мгм.
І пам'ятаєте, там старий керівник, який передав, значить, Філатову справи там в цьому, в департаменті, в міністерстві там свободного времени. І от він стоять в кабінеті, вже Філатов новий керівник, а той старий. І тут телефон звучить. І вони обоє тягнуться, значить, рукою до цього телефону. І, і старий починає розуміти, ой, я ж не керівник. Каже, извините, Леонід, там, значить, я там, нічого, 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 нічого. Там. І після того, як той пішов, що каже Філатов? Каже, все это немедленно убрать отсюда, заменить, каже, как же, в этом кабинете стояло время. <laughs> Все, я викидаю звідси все, буде все по-новому.
Це чого? Ну, формально він його поважає, він йому там увагу там приділив, да? Він там, значить, йому там зробив ку. А насправді, як тільки той пішов, все, забудьте, більше його нема. Він тут ніхто. От чому ці члени Політбюро так от трималися, і там вже вони при смерті всі були, і ніхто на пенсію не йшов. Брежнєв помер в віці там сімдесяти шести років, да, майже. Після цього Андропов, він же ж з лікарні не виходив, там у нього нирки відмовляли, він продовжив керувати. На Черненка дивитися було без, без сліз неможливо, він задихався. У нього там емфізема легень була, він там... Пам'ятаєте, як колись, я пам'ятаю цей анекдот в Радянському Союзі, каже, як всі, що всі наші керівники, каже, вони, їхні, в них були прізвиська, які на те починали. Починали. Ну, це ще був радянський час. Там Володя Титан, там Йосип Тиран, там, значить, Микита Тріпло, Брежнєв Турист, там, значить, Юра Труженик там, і Костя Труп. <laughs> Всі були, всі були, всі були на ти. Ось. І от вони сиділи до останнього, тому що вони точно знали, що як тільки тебе на пенсію випруть, да, ти більше ніхто. То вони до останнього сиділи на своїх місцях, не давали можливості абсолютно ніякого оновлення, все це не дарма цю епоху називали застоєм. І, власне кажучи, Радянський Союз згнив фактично от в їхній період, коли от вони там зубами трималися за свої крісла. Ці традиції були передані, знаєте, як хвороби спадкові усім колишнім республікам Радянського Союзу. І нам теж. Згадайте, Табачник, коли він був потужним, і називали, що Кучма працює президентом в адміністрації Табачника. Да? Але як тільки Диму вигнали, де опинився цей великий всемогутній Табачник? Хто про нього згадував? Кому він був потрібен? Він тут же став ніким, розумієте, як тільки він втратив крісло. І те ж саме стосується всіх посадовців, урядовців і так далі. Вони там ходять, щоки дують, думають, що вони там будуть вічними, і вони там, значить, там непогрішимі, як Папа Римський, і всі будуть слухатися, робити ку. Я їх хочу всіх заспокоїти, хлопці. Не хвилюйтеся, як тільки вас відставлять, виявиться, що ви нікому не потрібні, і звати вас ніяк, особливо враховуючи ваш фаховий рівень. Ось тому я не вірю в те, що Єрмак на щось впливає. Він, да, їздить на соло. Знаєте, він як, він як, як то кажуть, він на, на, на поселенні, да, але під конвоєм. Тобто він може пересуватися, але тільки під наглядом. Під приводом о, того, що він по, потрібно забезпечити його безпеку, насправді він, він е, знаходиться під конвоєм, під охороною, яку йому до нього представив Володимир Зеленський. Оце моя версія подій.
Ну от, до речі, на цьому тижні м- з'явилася інформація на сайті ем ве ес, що колишнього заступника голови Офісу президента Ростислава Шурму та його брата Олега оголосили в розшук. Він же там написав, що я ні, ніде не ховаюся, я в Німеччині офіційно, я виїхав. Ну, а, ну, цікава тенденція, я бачу, що от все найближче оточення Володимира Зеленського фактично підпадає під е, визначення криміналітету такого.
Ну, з іншого боку, Янукович теж не ховається. Він теж не ховається. Всі знають, де він є. Пам'ятаєте, його навіть судили там по, по, по телевізору, значить, в режимі там онлайн. Він бажав участь приймати в заочному судовому процесі, йому таку можливість надали. Значить, його засудили вже, вже двічі засудили по статтях за державну зраду, за все інше. Причому засудили абсолютно на законних підставах, тому що людина, яка звернулася до керівництва іншої країни з офіційною заявою з проханням ввести війська на територію України, це державний зрадник, правильно? А цей документ Віталій Чуркін, представник Росії в ООН, демонстрував на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Він в протокол внесений, цей документ, що він ним махав і показував його всім. І навіть якщо він не був присутній в українському суді, то секретаріат ООН надав інформацію, що таке прохання Янукович письмово надав. І Чуркін його показав. Тобто факт державної зради було оприлюднено самою Російською Федерацією. Я думаю, саме тому Чуркін так і раптово помер. Спалив всю контору, ну, ви ж розумієте, що такі люди довго не живуть. А про те, як в Росії можуть усувати небажаних осіб, то вам може розповісти колишній, значить, розвідник Скрипаль, якого там отруїли новічком, Олександр Литвиненко, якого полонієм траванули, а зараз виясняється, що ще й Навального убили там ядом з жаби, да? Колумбійської. Екзотичні яди – це ж, ну, фірмовий стиль Еф Ес Бе, а перед цим ка де бе. Тобто убити можуть так. І Чуркін теж помер від інфаркту. Хто тепер скаже, що звідки в нього інфаркт цей взявся? А він от зробив отак, як він зробив. Показав всім документ, на підставі якого Януковича абсолютно на законних засадах засудили. І заперечити цей факт неможливо. Ось, тому, що вам сказати? Я думаю, що те, що він там каже, що я не ховаюсь, Шурма. Якщо ти не ховаєшся, приїжджай в Україну. В чому проблема? Ти ж, до речі, призивного віку, ти ще й повоювати міг би. Тобі ж не шістдесят років, в тебе, в тебе там, я сподіваюся, інвалідності немає, яка тобі заважає взяти руки збро-, в руки зброю. Якщо ти не ховаєшся, будь ласка. Якщо ти розказуєш, що там твоєму життю щось загрожує, і тому ти сидиш в Австрії. Знаєте, в цьому відношенні треба брати приклад з Юлії Тимошенко і з Юрія Луценка. Вони точно знали, що їх Янукович дав команду посадити. Ні один із них не тікав з країни, правда?
Обох посадили, кидали за грати, там вони там сиділи, їх були оце судилище, яке судом не можна було назвати. Ну вони не виїхали, вони не втекли. Розумієте? Тому коли зараз Юлю потягли в суд, вона каже, так почекайте, мене Янукович сажати збирався, так я ж не втекла, я ж сіла. А чого ви зараз вирішуєте, що мені треба там арешт до мене застосовувати, якщо я в країні знаходжуся, там лідер політичної партії, в мене є робоче місце, <laughs> в мене сім'я є, <laughs> постійне місце проживання. І в мене в моєму бекграунді немає такого, що я тікала від слідства. Навпаки, я завжди була тут і не перший раз сижу. І суд дав, що там особисте зобов'язання, питань нема. Тому що задача запобіжного заходу не в тому, щоб там покарати людину, а щоб забезпечити її явку до органів слідства. В неї хороша репутація, тому, так би мовити, їй і менше. А зараз у Галущенка будуть проблеми, бо він виїжджав з України. І що він там не розповідав, що я там до тьоті поїхав, там, чи до бабушки в гості, це вже не буде мати значення. Це буде мати значення сам факт того, що він виїжджав за кордон.
Баночка варення.
Баночка варення там, <laughs> чи як вона там казала. Господи, це як її. Я вам що, баночка з цим, з, з, з віскі там, чи вона там, да, там?
Ну,
А, ні, це скороход. Я вам що, баночка віскі, там, который там і так далі. Ну, не знаю, яка вона там баночка чи що, але сам факт. Ось тому оці всі жуліки, які потікали з країни, а тепер сидять і розказують, що їм там щось погрожує, загрожує. Ви так і кажіть, нам загрожує тюремне ув'язнення. Ми знаємо, що, що нас таки посадять, тому що ми там багато чого накрали, да? Тому ми зараз розказуємо всім, що нас уб'ють. Тому ми...
до речі, згадайте, Андрій Єрмак же, коли він звільнився, він, по-моєму, якесь інтерв'ю комусь дав в одному із видань, де сказав, що він не боїться репресій і переслідувань. Кого він мав на увазі під...
А які, мож... а які можуть бути репресії і переслідування в нашій демократичній країні, де Андрій Борисович був віце-президентом? То ви що? Так, такого бути не може. Але бачите, виявляється, такі мають місце бути. Такі негативні явища. Хто б міг подумати? Коли про це Вікторія Спарц розповідала, вони там кричали всі, били себе п'яткою в груди і кричали, що це все неправда, і вона це все придумала. Тепер Андрій Борисович підтвердив, є таке, є таке, на жаль, явище, як політичні переслідування. І цікаво, що їх починають політично переслідувати не тоді, коли вони на посаді, а тоді, коли посади позбуваються. Уявіть собі. А поки ти на посаді, то тебе начебто ніхто не політично не переслідує. Але НАБУ зламало цю традицію. Коли вони почали висувати підозри діючим владоможцям, от як тепер заявити, що вас політично переслідують? Так ви ж влада. Хто ж вас може переслідувати?
Да.
<laughs> Тут проблема виникла, правда? То вони там, значить, от сидять, от тікають за кордон і звідти вже розповідають про те, як от вони там героїчно борються в батальйоні Монако, тримають фронт там на південному узбережжі Франції там, чи десь іще. Цей бідний, знаєте, як Ленін змушений переховуватися то в Німеччині, то в Австрії, щоб посіпаки Зеленського там не дістали. <laughs> Не знаю, що там іще. Ну, от, от такі вони. Коли красти, то такі всі хоробрі були. триста мільйонів гривень він своєму брату передав. А чому він? Тому що він же ж від великого розуму очолював цю комісію по розподілу грошей. Він же ж відповідав в Офісі президента за економічну політику. І гроші Укренерго платило виробникам зеленої енергії. А цих грошей не вистачало. Шурма очолював цю комісію. Ясно, що брату першу, а у брата ця вся електростанція знаходилась на окупованій території. Тобто, кому вона цю електроенергію продавала, непонятно, але компенсацію з бюджету отримала Україна. І, звичайно, Шурма тут ні до чого. Каже, товарищ, пам'ятаєте, як Філатов в фільмі, знову ж таки, «Забытый мелодия для флейты». Мы ничего не навязываем, мы только рекомендуем. Мы только рекомендуем. І комісія триста мільйонів на брату Шурмі. А тепер, коли його за це починають питати, він втік. До речі, та сама історія з тимчасово слідчою комісією Гончаренка. Викликали вони Мілованова, пам'ятаєте, на комісію, да? І Мілованов, значить, там не, не, не ходив на комісію.
Угу.
Він же ж був членом наглядової, наглядової ради Укренергоатом.
Послав.
Він декілька разів не прийшов.
Так.
Потім, значить, раптом виліз в Фейсбуці, там Смілянського був черговий скандал навколо Смілянського, він почав розповідати, що не чіпайте Смілянського, такий молодець. Ну, як він може бути не молодцем, якщо по одній гривні з кожної посилки йшло, значить, Мілованову? Якийсь там фонд їхній там, там і так далі.
Угу.
І він виступив на захист, каже, ну, типу, посилайте, як я посилаю, там, конкретно, значить, там, значить, курсом руського воєнного корабля, як я, значить, голову цієї комісії посилаю. Ну, тут голова комісії обізвався, <laughs> Гончаренко. Каже, ну що ж, Тимофію, доведеться тебе теж в школу <laughs> брати до себе, <laughs> виховувати. Ти розповідаєш про те, що, значить, ти там треба робити, як в Америці, а ти, каже, уяви собі на хвилиночку, щоб тебе викликали на комісію в Конгрес, ти туди не прийшов і написав, що я там голову комісії послав курсом руського воєнного корабля, щоб з тобою було. Ах, ти, каже, забув, ти думаєш, що в Україні тут аборигени, значить, тут можна так себе поводити? Ну, а питання, що я, каже, тебе виховуємо. І тут уже Тимофій пише, та-та-та, я тут, значить, був трошки не в собі, тралівалі, коли куди прийти? Як пошептати?
Трошки не в собі.
Трошки не в собі, да. Ну, в принципі, я вам скажу, це ж не він е, першим це визначив. Ще колись Ігор Валерійович Коломойський, наш узник совісті, зараз сидить, да? Він же ж першим визначив, хто такий Мілованов. Він його прямим текстом назвав дебілом. Ну, така думка була, значить, у Ігоря.
Але той відповів.
А той каже, да, я дебіл. <laughs> Потім, правда, сказав, що він пожартував. Но суть в тому, що, розумієте, дискусія була на рівні. Ти дебіл, ти сам дебіл. Розумієте? Отака, отака влада у нас. Отакі вони, ось, ось така у нас примітивні, оці всі, знаєте, оце з хапальним рефлексом. Значить, оце от, я його послав, а він там мені щось сказав, да, от я його мав на увазі. Пальці загинають. Ну, ну, ну це, знаєте, шпана криворізька. До речі, так називався дев'яносто п'ятий квартал з моменту свого заснування. Криворізька шпана. Ця психологія шпани у них залишилась по сьогоднішній день. Оте, що там Зеленський там зараз в Мюнхені наговорив на Орбана, це ж шпана, це ж розмова на рівні шпани.
До речі, як це повпливає на наші стосунки тепер? От я, я не знаю, як розрулювати цю ситуацію.
Ви знаєте, пане Олександре, <clears throat> всі звернули на увагу на Орбана і на те, що він там його обізвав, що в нього живіт росте, що він думає про те, як нарощувати живіт, а не нарощувати армію.
Угу.
Ну, при всій моїй нелюбові до Орбана, я вважаю, що він негідяй і покидьок.
Угу.
Але ти ж голова держави, а він голова уряду сусідньої країни. І ти опускаєшся до того, що починаєш йому там розповідати, що в нього там якісь фізичні проблеми. Ну, я розумію, що дипломатія – це їхнє все. І що стиль бикоко, який вони демонструють останні шість років, це... Ну, ж ми вже скільки раз бачили, як це било по Україні.
Ну, Черчилль теж, теж страждав на ожиріння і діабет, по-моєму, у нього був. І, і що, його хтось обзивав?
Слухайте, ну, слухайте, ну давайте так. Ти приїжджаєш в Білий дім, там, з тобою починає говорити віце-президент, ти починаєш стрибати на віце-президента. В кінці кінців тебе Трамп взагалі за двері виставив. Сказав, іди звідси. Ми ж всі пам'ятаємо, так йому то нічого, йому гуся вода, але ж призупинили допомогу. Скільки солдат загинуло із-за того, що він набикував там в, в овальному кабінеті. Це ж люди заплатили життям своїм за те, що от стався такий конфлікт.